Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров фактично повторив ті самі умови, які і сам він, і президент Російської Федерації Путін, і інші російські чиновники завжди висували, коли мова йшла про перемовини, які мають покласти край російсько-українській війні. Лавров пропонує базуватися на стамбульських угодах, але визнавати реалії на землі. Підкреслює, що Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області, анексовані Росією, тепер є невід'ємною частиною її території. Нагадує про утиски російської мови, культури та так званої Української православної церкви Московського патріархату. Тобто фактично виконує всю ту обов'язкову програму, яку завжди виконує кожний російський чиновник і пропагандист, коли мова йде про війну з Україною. Однак я не став би сприймати ці заяви очільника російського зовнішньополітичного відомства як якісь серйозні сигнали. Хоча сам Лавров якраз говорить про сигнали, зокрема, коли коментує удар так званою ракетою «Орешник». Саме цей удар він називає сигналом для Заходу після того, як був застосований дозвіл бити по суверенній території Російської Федерації далекобійними ракетами західного виробництва. Чому Лавров не надсилає сигнали? Тому що насправді він не має для цього жодних повноважень. Можна було б вже помітити, що очільник російського зовнішньополітичного відомства перетворився на звичайнісінького пропагандиста російської політики, а не на людину, яка ухвалює рішення. Рішення ухвалюються у вузькому колі російського президента, до якого Лавров, очевидно, не входить. Багато хто зі спостерігачів взагалі висловлював сумнів, що міністр закордонних справ Російської Федерації був заздалегідь поінформований про плани президента Володимира Путіна розпочати так звану велику війну проти України. Ну і в цій ситуації Лаврову не залишається нічого іншого, як відвідувати ці міжнародні зустрічі, до участі у яких його ще допускають, і повторювати ці пропагандистські тези, які йому пропонують висловлювати на цих міжнародних зустрічах. І з цієї точки зору його інтерв'ю Такеру Карлсону могло, можливо, свідчити про те, яка реальна вимова англійської мови у випускника Московського міжнародного інституту міжнародних взаємин та колишнього представника Російської Федерації ООН, Бачите, який рівень професіоналізму насправді відбувається в Москві? Але зовсім не про те, що уявлення Володимира Путіна про те, як мають виглядати російсько-українські перемовини і домовленості, не змінилося. Про те, що Путін поки що не відмовився від своїх класичних підходів, ми можемо дізнатися зі слів самого Путіна. Або тоді, коли певні тези висловлюють представники російських спецслужб. Але реальні перемовини відбуваються не на рівні Лаврова, а на рівні саме очільників цих спецслужб, таких, скажімо, як голова Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Наришкін. Нагадаю, що коли у Вашингтоні побоювалися можливості застосування Російською Федерацією ядерної зброї у російсько-українській війні, тоді був задіяний трек саме консультацій директора Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Уільяма Бернса та директора Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергія Наришкіна. І з Сергієм Лавровим ніхто навіть не подумав розмовляти, тому що, по-перше, невідомо про що, а по-друге, невідомо, наскільки Володимир Путін буде прислухатися до порад Сергія Лаврова. Як і у багатьох авторитарних країнах, Міністерство закордонних справ Російської Федерації перетворилося на звичайнісіньку декорацію дипломатії, тому що коли ніхто не зацікавлений в класичній дипломатії, а управління країною йде по лінії спеціальних служб, то саме керівники спеціальних служб і вирішують, як будуть виглядати стосунки із Заходом. Так що, насправді, якщо Такер Карлсон хотів почути якісь реальні сигнали від Кремля перед тим, як новий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп буде намагатися ініціювати переговірний процес із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, він явно звернувся не за адресою. Щоб зрозуміти, що насправді відбувається у кремлівських коридорах, і чи розглядає хтось там реально можливість перемовин з Києвом і можливість замороження російсько-української війни, потрібно було б розмовляти з абсолютно іншими представниками російського керівництва. Однак ці люди, як правило, не є публічними і ніяких серйозних інтерв'ю, як правило, не дають. Ще одним індикатором цього, мені здається, є те, що коли Лавров говорить про так звані Стамбульські угоди, як про платформу для подальших домовленостей між Росією і Україною, він не може не помічати, що Міністерство закордонних справ Російської Федерації не відігравало ніякої провідної ролі у досягненні цих угод і у організації зустрічей на рівні Москва і Київ. Навіть якщо погодитися, що якісь угоди дійсно були. Головними постатями там були представники адміністрації президента Російської Федерації, той самий Володимир Мединський, як відомо, є помічником президента Путіна, або люди з неформального колу якому Путін може довіряти. Той самий олігарх Роман Абрамович, який був задіяний у переговірному процесі на перших його етапах і, як вважають, продовжує бути постаттю, яка може здійснювати певні посередницькі послуги на лінії Київ-Москва навіть сьогодні. Але не Лавров. І коли Лавров розповідає, що Російська Федерація і Сполучені Штати мають співпрацювати заради Всесвіту, це швидше за все його сигнал не Америці, а російському президенту, який має бачити, як його міністр закордонних справ взагалі сприймає історичну роль Володимира Путіна. Західні дипломати, коли коментували промову Сергія Лаврова на сесії Організації по безпеці і співробітництву в Європі на Мальті, сказали, що слухали ніби виступ з паралельного всесвіту. І ця оцінка, в принципі, схарактеризовує і інтерв'ю Сергія Лаврова Такера Карлсону і відповідає на питання, заради якого такого всесвіту Москва могла б співпрацювати з Вашингтоном. Очевидно, не заради того всесвіту, який існує насправді, а заради того самого всесвіту, який існує у голові російського президента Володимира Путіна і який змушений пропагувати, щоб залишитися при посаді, його міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров при першій ліпшій нагоді. Дякую, друзі. Хочу привітати вас із Днем Збройних сил України і нагадати, що український солдат – головний гарант нашої державності. Підписуйтеся на цей канал, на мої соціальні мережі, на канали Buymeacoffee, Donatello і Patreon, які допомагають розвитку цього продукту. Допомагайте українській армії. Хай щастить! Перемоги і миру вам!